Моє вітання. Ми на черговому огляді, і сьогодні в нас Лінкольн. Взагалі, на мою думку, дуже недооцінене авто на ринку України. Е, авто, що по ходовим, що по якостям двигуна, що по комфорту в своєму класі, вважаю, взагалі немає рівних. Е, неповторний дизайн, який ви не знайдете ні у одного світового бренду. Авто оснащене дуже багатьма асистентами, має дуже комфортну ходову. Тут взята база від звичайного ф'южена. Саме дороге, що тут ламається, це газові стойки. Але на загалом ви отримуєте від них повне задоволення і дуже крутий комфорт. Авто має, нагадую, дуже багато асистентів. У нас тут, як завжди, безключовий, є домофон, в разі чого ви захочете залишити ключики в машині. Авто має, до речі, дуже гарний кліренс для міста, що дозволяє нормально паркуватися. Авто вже на адаптивному освітленні, у нас повний панорамний дах, а саме цікаве всередині, і зараз ми роздивимося його. Так, звісно, це ж у нас Лінкольн, ми на безключовому, є домофон, у разі чого ви захочете ключики залишити в автомобілі покупцю, пін-код у подарунок. Так, що по салончику? По салончику авто взагалі в чудовому стані. У нас уже тут ідуть дерев'яні вставочки, пам'ять сидінь, повний електропакет, автосвітло, автодощ. По салончику дуже з якісної класної шкіри виконані сидіння. По відчуттям дуже груба шкура, але при цьому така відчувається якість. У нас тут перфорація, авто з охолодженнями та підігрівами сидінь. Повний мультируль з голосовим керуванням. Ось такий вже у нас великий монітор з усім необхідним. Так ось виглядає коробка у Лінкольні. Нічого нового, у них свій неповторний дизайн у цьому плані. Тут зараз ми заведемо, буде сенсорне керування усіма асистентами. Дуже просторий автомобіль, багато місця. У нас тут панорама на всю кришу. Ззаді теж дерев'яні вставочки, просторий салон. Дуже якісно все. Все красивенько. Зараз заведемо його. Е, в нас, як у Лінкольні, ось знаходиться коробка передач на самій панелі. Авто на кнопці старт-стоп. Е, авто вже працює. У нас завелася вона на гібридній установці. Показує по панелі, що в нас відкриті двері. Працює кондиціонер, все заправлено, все актуально.
По машині дуже багато різних асистентів, і підігріви, і охолодження, сенсорне керування функціями. Ось у нас завівся, завівся сам автомобіль, бо кондиціонер на максимумі, установки не вистачає сил далі працювати. Далі можемо двигатися. Ось у нас так виглядає камера заднього виду. Коробочка плавно працює. Тут звичайна коробка гідротрансформаторна, вона в них не ламається. Ну, по крайній мірі, я не чув, щоб у когось були проблеми з цією коробкою. Нейтралочка. І отак у нас вмикається драйв. Е, я пропоную прокататися. І зараз ми розвернемося і зробимо тест-драйв. У нас працюють парктроніки. Дуже збита машинка. Зразу відчувається пробіг. Все чітко працює. І отак ми на драйві вже можемо улітати. На вивороті нічого ніде не хрустить. Ось він показує, що ми на русі вже заряджаємо батарею. Зараз виїдемо, спробуємо проїхатися. Ну, відчувається, що як машинка підхватує, двохлітрового турбірованого моторчика хватає з головою. Там звичайний атмосферний двигун, на нього ще й можна ставити газове обладнання, тільки просто немає ніякого сенсу, тому що в нього розход до п'яти літрів по місту, на трасі буде чотири, чотири з половиною. Автівочка чудово реагує, отримуєш емоцію від їзди. Це у нас А взагалі дуже чудовий автомобіль, ковтає ямочки, ходової навіть не відчувається. Ну і дійсно, хто купує Лінкольн, потім беруть просто Лінкольн новіше. А я хочу нагадати, що авто знаходиться у нас на авторинку. Ми знаходимося в Білій Церкві за адресою Сухоярська, вісімнадцять. Працюємо кожен день без вихідних. Також у нас ви зможете не тільки придбати даний автомобіль, а й продати власне авто за розумні гроші.
Також дану автівку можна придбати в лізинг або кредит. У нас це можна зробити швидко та безпечно. Якщо брати по цьому автомобілю, то, маючи вже три з половиною тисячі доларів, можна уїхати на ньому. Це буде лізинг з терміном тридцять шість місяців. За більш детальною інформацією пишіть в коментарях, телефонуйте, а краще заїжджайте, особисто все дізнаєтесь, покатаєтесь і зрозумієте. До зустрічі!